Привіт! Сьогодні пропоную приготувати чудовий варіант вечері або ж обіду. Готується досить легко, виходить дуже смачно. Соковита курятина, запечена в духовці, досить гарно гармоніює із салатом із кислинкою. Отже, насамперед вам потрібно підготувати м'ясо, його я попередньо промила, тепер потрібно трішки підсушити та позбутися шкірки. Рецепт розраховано на три особи. В описі під відео вкажу всі компоненти та пропорції до них. На прикладі одної із гомілок показую, як їх потрібно обробити, а всього по рецепту їх іде шість. Після того, як ви прибрали зайву шкірку, вам потрібно буде розрізати гомілку ось в цьому місці. Ви це зможете зробити за допомогою кухонної сокири або ж, якщо маєте, хорошими кухонними ножицями. Після цього вам необхідно тут відділити м'ясо від кістки, але не повністю, а приблизно на сімдесят відсотків, тобто кістка має залишитись. Тут я знайшла шматочок кістки, який відколовся, його обов'язково потрібно прибирати. Приблизно ось так мають виглядати всі шість гомілок після того, як ви їх обробили. Після цього знову ж таки гарно промийте та просушіть гомілки. Після того, як гарненько підсушите, можна вже обробляти спеціями, безпосередньо переходити до готування. Натріть гомілки часником. На всі шість у мене пішло два великих зубчика. Якщо ви маєте маленький часник, візьміть більше. Часнику має бути достатньо. Підсолювати гомілки не потрібно, ви їх трішки приправте чорним меленим перцем і все. Після цього перемістіть їх у миску.
Залишилось додати лише один компонент, а саме це буде соєвий соус. Він зробить смак м'яса більш цікавим, а також м'ясо візьме від нього сіль, тобто додатково досолювати не потрібно. Розмішайте та залиште на тридцять хвилин. Тим часом можна приготувати кляр. В мисці у мене білий йогурт, до нього потрібно додати одне яйце, сіль та паприку. Гарно все перемішайте та доведіть до однорідності. М'ясо необхідно буде запанірувати, для цього вам потрібно взяти панірувальні сухарі, до них додати пів склянки борошна, трішки підсолити та додати чорного меленого перцю. Після цього все гарно перемішали до однорідності і все, все готово. Для приготування вже все готово, тепер безпосередньо переходимо до приготування. Спочатку все змочуєте з усіх боків в клярі, після цього переносите в панірувальні сухарі. І теж з усіх боків все має бути в сухарях. Ну і далі по черзі кожен шматочок так обробляєте і викладаєте на деко, застелене пергаментом. Адже всі ці шматочки м'яса потрібно буде запікати в духовці. Перед тим, як відправити в духовку, потрібно його накрити. Для цього візьміть пергамент, гарно його ось так помніть, а потім його необхідно буде змочити водою. Всі ці маніпуляції допомагають в тому, щоб м'ясо залишалось соковитим та не підсихало під час випікання. При цьому ваша духовка залишатиметься чистою. При потребі пергамент можна ось так загорнути під низ і після цього відправляєте в духовку. Запікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Приблизно за двадцять хвилин до готовності м'яса можна переходити до приготування салату. Обов'язково прибирайте ось ці серединки і починайте нарізати. Дрібно нарізати не потрібно, приблизно ось такими шматочками достатньо.
Для яскравості салату вирішила додати жовтий помідор. Ви ж можете використовувати будь-який, який у вас є, або який ви полюбляєте, чи солодкий, чи не солодкий. Далі більше зупинятись на нарізанні помідорів я не буду, я думаю, кожна господиня знає, як це все робити. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, а також буду вдячна за поширення або за лайк. В приготуванні цього салату надаю перевагу синій цибулі, ви ж можете використовувати і білу. Головне нарізати ось так тоненько. За рецептом вам знадобиться три середніх помідори, також невелика синя цибулинка. Далі в хід підуть зелень та спеції. Я додаю дрібно нарізану петрушку. Далі додаєте суху гірчицю, після неї сіль, цукор і трішки меленого чорного перцю. Яблучний оцет одна чайна ложка і додайте півтори столових ложки олії. Це може бути як рафінована соняшникова, так і оливкова. Гарно все перемішали і на цьому все. Ваш салат готовий і буквально п'ять хвилин він ще постоїть, доки ви не дістанете м'ясо із духовки. І після цього можна вже сервірувати стіл, викладати салат і м'ясо. На дорослу порцію йде два таких шматочки м'яса. Викладаєте його якось красиво, як вам подобається. Після цього збоку викладаєте салат і все, ваша вечеря або ж обід готові, можете смакувати. Повірте, ви залишитесь задоволеними. Здавалось би, звичайний салат із помідорів, але ні, смак його дещо відрізняється, він такий з приємною кислинкою і досить гарно гармоніює із смаком м'яса. Обов'язково спробуйте приготувати, тут для вас нічого шкідливого, ні смаженого немає, ні копченого та мінімум жиру та вуглеводів. Дякую за перегляд!